Порівнюємо касети XD96 та XD160. Ми український виробник агротоварів. Тут знайомимо з нашою продукцією та показуємо її використання. Тож до касет. XD160 – це касета на 160 комірок, кожна з яких має об'єм 26 см кубічних. Її висота 5 см, ширина поверху 32 на 32 мм, ширина понизу 12 на 12. Загальний розмір касети 60 на 40 см. В такі касети ми радимо висівати капусту всіх сортів, а також квіти та цибулю. Касета XD96 відповідно має 96 комірок. Об'єм однієї вдвічі більше за попередню. Висота комірки 6,3 см, ширина поверху 42 на 42 мм, ширина понизу 12 на 12. В ці касети радимо сіяти томат, капусту, а також перець, суницю та квіти. На нашому сайті можеш знайти більше касет і товарів, що потрібні саме тобі, просто перейшовши за посиланням в профілі. А якщо в тебе залишились запитання, пиши їх в коментарях.